Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Чергове дякую всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу, особливо вам, мої підписники, мої друзі. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал розвивається. Зараз я знаходжуся в місті Анкона. Це порт, це таможня в порту. Ви бачите, тут проходить перевірка документів, паспорт-контроль. Я вже якось записувала відео з цього місця, де я розказувала е, про людяність. Це відео буде як продовження. Бачите, зала очікування. Я, буває, заходжу сюди, коли погана погода, в мене вільний час. Я, буває, посижу тут в залі очікування, заряжу телефон, <clears throat> перечекаю негоду, скажімо так. Хочу вам зараз показати людей, які залишилися без криші над головою. Я розказувала, що тут на території цієї таможні, на вулиці, можна спати, і багато людей сплють, сплять тут. Ну, не так багато. Ось бачите. Зараз ще покажу. Отаке життя емігранта в Італії. Ні, тут люди вже проснулися. Коли я прийшла тут хвилин двадцять назад, ще спали люди. Бачите, паспортний контроль. Чому я записую це відео? Я хочу показати і розказати, що в Італії досить лояльно відносяться до людей, які живуть на вулиці, не мають криші над головою. Як ви розумієте, тут в кожну хвилину можуть перевірити документи, і багато тут людей ночують і знаходяться на протязі дня, які не мають дозволу на проживання, нелегали.
По закону цих нелегалів мають, спочатку дадуть їм бумажку, такий документ на протязі, там, по-моєму, двох тижнів треба залишити Італію, якщо в тебе немає дозволу на проживання, якщо ти нелегал. А якщо другий раз тебе зупинять і в тебе немає дозволу на проживання, то тебе можуть депортувати. Я вам покажу вдалині, не знаю, чи ви побачите, наближається от поліція, це, напевно, ці люди працюють тут, да? І кожен, кожну хвилину це ж вони можуть перевірити документи, але, наскільки я знаю, ніколи тут документи не перевіряються. Мало того, деякі люди, які тут бувають, не прибирають за собою, розумієте? Так що персонал цього, цієї догани, це називається догана, цієї таможні, досить лояльно відноситься до цих людей з гуманністю. Розумієте? Це великий плюс. Крім того, чому тут е, е, ночувати безпечно? Тому що це не на дорозі, не в, не в якомусь закинутому місці. Тут все-таки е, під охороною ця будівля. Тут камери стоять. От. Тут чергу, чи черговий персон, чергують люди, черговий персонал днем і ночі. Так що це більш-менш безпечна зона. Тут є дах, але коли сильні вітри, тут все продувається. Такі ось справи, не дай Боже нікому залишитися на вулиці. Ну, в Італії криза, дуже важко з роботою, дуже важко знайти роботу, особливо чоловікам, ще жінкам, ще, ще якось там по прибиранню, по догляду за старими, коли молодше там десь в, в готелі прибирання чи, чи в якийсь ресторан посудомийкою можна влаштуватися. Ну, чоловікам дуже і дуже важко. І от несем свій хрест, іноземці. Я пам'ятаю, рік назад я шукала роботу, і ми жили на квартирі з одною жіночкою, вона була із Куби. Ну, вона давно, фамілія її давно іммігрувалася. І вона якось так, ну, легко відносилася до того. Я переживала, що якщо я не знайду най... в найближчий час роботу, то я можу залишитися отак на вулиці, гроші закінчувалися, а вона якось легко до цього відносилася. Вона каже, я не переживаю за то. Якщо прийдеться ночувати на вулиці, я буду ночувати на вулиці. Вона за те не переживала навіть, розумієте? Що людина готова. Каже, в мене є от цей спальний мішок. Якщо треба, я готова. От і так, от так. Можна так і треба відноситись до життя. Не знаю. І ще це відео я показую для того, щоб люди зрозуміли, що таке життя іммігранта.
З якими труднощами ми зіткаємося. Я сама ніколи не думала, не гадала, от, що така оця, так, так, така тяжка доля емігранта. Дуже важко на чужині. Це чужина, я не знаю, чужина, і поставлю після цього слова чужина три крапки. І кожен для себе може, може здогадуватися, що таке чужина. Це як дерево вирвати із коріння. Нелегко прижитися на чужині. І вже ж багато років я за кордоном, да? І все рівно ця чужина, вона дає про себе знати. Не можу я тут адаптуватися. Такі от реалії. Ну, я надіюся, це відео не було для вас дуже нудним. Я хочу показати реалії, з якими ми е, стикаємося за кордоном, а конкретно я в Італії. Бажаю всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Анкона, Італія.